Чи підношу до неба, звідки надія прийде, поміч від Бога, бо він для нас є Милосердний Бог, як заблукаєм, шукає нас, щоб взяти в обійми свої Господь не просто брігіха. Хто б залишився? Шукаєш дивовижну атмосферу нових друзів та хочеш гарно провести час? Тоді з'їзд молоді у щерсі саме для тебе. Молодіжна зустріч це нестримний запал емоцій. Мої нових друзів та багато розваг. 28 травня. На тебе чекають реколекції, які проводитиме голова комісії у справах з молоді Української греко-католицької церкви. Отець Ростислав Пендюк. майстер-класи, квест, настільні ігри, інформаційний майданчик, банси, а також запальний концерт. Розпочнеться свято 28 травня об 11 годині з архієрейської літургії, яку очолить високопреосвященніший митрополит Львівський Ігор Возняк. Основним організатором свята є комісія у справах молоді Львівської архієпархії Української греко-католицької церкви. Гаслом з'їзду є слова патріарха Йосипа Сліпого. Великого бажайте! Отже, 28 травня. Ми чекаємо на тебе!